МАФ шаурмою біля станції метро Лівобережна закривали уже кілька разів, вилучали обладнання, а саму ятку опечатували. Однак, як бачите, робота тут кипить, хоча продавець і не надто балакучий. А у вас є дозвіли на роботу такої точки? А ви мене розумієте? Шановний. Аби припинити роботу цієї точки, громадські активісти телефонують на гарячу лінію 102. Приїздить міліція, але тут виявляється, що цей кіоск і взагалі не має господаря.
Нет, а я грузчик тут работаю, грузчик.
Ну, а що ви тут грузчиком працюєте, а чого ви двері закривали тоді?
Да не я закрыл, вот там это парень закрыл.
Ну, ви закривали вікно.
Просто хотел шаурма покупал, не был закрывал.
Ну, але ж ви не маєте права просто так, це ж чужа власність. Небагатослівні правоохоронці, мовляв, коментувати не можуть, звертайтеся у прес-службу. Порядок роботи у даній ситуації наступний. Слідчо-оперативна група письмово документує факти несанкціонованої торгівлі. Потім документи передаються слідчому для досудового розслідування.
У нас есть специальный человек, который занимается разъяснениями. Вот, поэтому советую вам обратиться к нашему руководителю.
На час розслідування таку ятку повинні опечатати, однак з гіркого досвіду очевидці розповідають, що відкривається вона щойно від'їде міліція. Після тригодинного допиту оперативники і цього разу опечатали її та вилучили частину обладнання. Однак, чи надовго, питання залишається відкритим. Яна Курченко, Іван Митриченко, служба інформації за київським часом.